Так, ми хочемо розробити таку штриховку, щоб не клацати, отак, не перетягувати, а щоб одразу була ось ця плитка, щоб вона в нас була як штриховка. Вже маємо штриховку, але треба брати якусь основу. Є тип кресляшки штриховка і є досить багато варіантів. За основу, оскільки я бачу, що тут перев'язка йде така, як цеглинка, можна взяти цеглу, ну не цеглу, а є блок черепиця і тичкова якась там кладка. Ну, спробуємо і то, і то. Беремо, що передній план, ось, передній план чорний і досить подібно. Зараз переміряємо, скільки нам би треба було побавитися. 251 на 505. А нам треба 30 на 60. Ну, ми, в принципі, можемо взяти її повністю з нуля розробити, або можна, ну, зараз ще подивимося ще цю бітумну. Якби вона була співвідношення 134 на 311, не вийде, все рівно треба. Я візьму, напевне, ось ту попередню. І спробуємо її змасштабувати блок тичкова кладка. Заходимо сюди на параметри атрибути елемента штриховки. Шукаємо блок тичкова кладка. Ось, і у нас є оцей взірець 250 на 250. Нам би треба було його трошки розширити. Єдине, що було б не зле знати, скільки саме, ну, навіть можна би було створити цілком нову штриховку. Ну, спробуємо 300 на 300. Так, ось тут спробуємо трошки збільшити і подивимося, який ефект в тому буде. Так, якщо вже зовсім ніяк, то тоді спробуємо, о, 300. 600, дивись, ідеально. Ну, взагалі, тут просто я зараз не так вже прив'язалася, але можна спробувати. Воно на око мені виглядає дуже правдоподібно. В цій тичковій кладці. Клацаємо сюди. Кутик. Ось, 60, ну, 60 мм. Там все рівно ще ж йде якась там, але воно виглядає мені 600, так якби і має бути. Ну і тут 300. А тепер залишиться маніпулювати з кутиком. Ось тут, наприклад, старт пішов з кутика. Вмикаємо ось тут двоклічний вектор і перетягуємо його внутрішнім переміщенням чітко сюди. А далі все технічно, тобто, якщо у нас тут на 60 см Є двері якісь, допустимо, двері. Я звідси стартую, а потім ось тут на хай буде 800, на 200 Enter. І підтягнемо їх акуратно. Люди деколи беруть, щоб зафіксувати оцю точку, в штриховці нема можливості такої, щоб зафіксувати. Беруть вузлову точку. От, наприклад, є вузлова точка, сюди поставили. Клацаю, тут треба увімкнути шар, наприклад, шар ArchiCAD. Точка, вона її майже не помітна. І відтягнемо на 600. Ми знаємо точно, що 600 це є місце важливе для нас. І акуратно, от дивіться, як гарно. Це точно, це є та, що треба. Якщо воно зійшлося, значить там точно. Можна перевірити, що тоді буде й догори. Ну і залишиться вирізати. Ось тут вирізати пробілом, ідеально підрізається, все працює як має бути. Ну і там далі можна, якщо, наприклад, в нас стик є цікавий, тому що насправді от стик, він не буде скрізь однаковий, дійсно тут вже якась комбінація. І там вже можна, якраз в цьому випадку, можна розділяти між стінами окремі штриховки і маніпулятором ставити центр туди, де нам вигідно, щоб нам малювався такий візерунок, який, власне, потрібно для облицювання цих приміщень.